Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сподіваюсь, у вас все добре, все гаразд. І сьогодні розпочинаю відео знову з приготування сніданку. На цей раз це будуть сирники. Я дуже люблю сирники на сніданок, і в цей раз я готувала для нас з чоловіком. Син у мене таке не любить чомусь, хоча раніше любив, але смаки в нього дуже змінюються. Тому готую для нас двох. Взяла пів кілограма сиру, буду говорити рецепт вам на пів кілограма кисломолочного сиру, додаю сюди три столових ложки цукру, я додала тросниковий, два яйця, п'ять столових ложок без гірки борошна і також дрібку солі та декілька капель ванільного екстракту, можна додати ванілін або ванільний цукор по бажанню. Ретельно все перемішую, я ніколи не перебиваю чи не перетираю сир до такого рідкого стану, тому що він тоді буде розтікатися при смаженні, а так трошечки тільки змішую до однорідності і все. І не дуже не люблю забивати його борошном, тому що це все ж таки сирники. Ось так викладаю цю масу на борошно присипане і формую ось таку ковбаску, тобто я не вимішую з борошном, просто ось так виклала на борошно і сформувала ковбаску. Розрізаю на ось такі частинки порційні на сирнички і ось так з двох сторін обвалюю в борошні і буду крутити склянкою. Мені так само зручніше і дуже швидко. Мені подобається, знаю, що в когось не виходить або комусь більше подобається, наприклад, ножиком, з допомогою ножика робити, формувати. Хтось просто руками формує, мені дуже зручно, коли склянкою. І далі одразу ставлю розігріватися сковорідку, використовую ось таке масло топлене. Хочу зменшити використання рослинної олії, тому що кажуть, що вона дуже шкідлива, виділяє шкідливі канцерогени при смаженні, тому переходжу на розтоплене масло при можливості. І викладаю одразу сюди ж сирники, і частину виклала, а частину буду ще швиденько формувати. Зменшила температуру на плиті до невеликої, щоб вони потихеньку смажилися, для того, щоб всередині також приготувалися. Ось такі виходять, вони показую. І перевертаю на другу сторону, коли вже смажилися з однієї сторони. І дуже смачні сирнички виходять. Викладаю їх на ось цю чарівну тарілочку. Я показувала вам в минулому відео, купувала їх, дуже вони такі весняні, красиві. І додаю ще банан та варення. Можна також, звісно, їсти із сметанкою або з медом. Це також дуже-дуже смачно. І такий смачний сніданок у нас був. Ну і далі сьогодні у відео я вам обіцяю дуже багато мотивації на прибирання, таке легке, не генеральне. Розпочинаю я, як завжди, зранку застилати ліжко. Я вже вигуляла Мішельку, ми вже поснідали, попили каву і можна тоді розпочинати трішки прибирати. Застилаю ліжко, відкриваю жалюзі, як завжди. Знаєте, в мене, коли чоловік вдома, я така лінива стою, що я просто не хочу нічого робити. Ну, в плані прибирання. Готувати їсти то я люблю і готую.
А в плані прибирання, то я зовсім не люблю це робити, коли хтось є вдома. Не знаю, чому так. Мені здається, багато в кого таке виникає бажання не прибирати, коли хтось є вдома. Чомусь мені більше подобається, коли вже всі розійдуться, роз'їдуться, і я тоді собі спокійно прибираю. Але оскільки потрібно підтримувати чистоту, то потрібно це робити регулярно. І я вирішила трошки пробігтися пилососом, попилососити, бо люблю, коли підлога також чиста. Складати треба все на місця свої, бо в мене особливо цей комод, що в кімнаті, то на нього стабільно ввечері щось наставляється, щось ложиться, і потім зранку потрібно це все розібрати, розкласти по своїх місцях, щоб всі поверхні були у мене пусті і чисті. Тоді мені здається, що вже тоді дуже чисто, дуже все гарно, нічого не муляє око. Поправляю, як завжди, на стільцях усі чохли. І хочу, поки я прибираю, відповісти вам на одне із питань, яке в мене було під відео. І я буду прибирати, відповідати, вам буде так веселіше дивитися. Питання було про рівень життя у Польщі, чи вистачає, коли двоє дорослих працює. Одразу скажу, що я буду відповідати лише за нашу сім'ю і лише, можливо, десь в друзів чула, тому буду ось ділитися такою інформацією, яку я знаю. На даний момент у Польщі мінімальна зарплата чотири тисячі двісті шістдесят, здається, бруто. Ну і після того, як вичисляються налоги з цієї зарплати, сплачуються, то залишається десь приблизно на тисячу злотих менше зарплата, тобто десь три тисячі двісті. Це вже на дві тисячі двадцять четвертий рік. Замовила собі спробувати кушон. Ось такий, така фірма. Не знаю, ще не користувалася. Взагалі кушон не мала. Але я так часто фарбуюся, <laughs> що з мене ще той. Тут ось є спонжик такий, в такому мішечку. І ось сам кушон розкручується. Отак. Ось так виглядає. Я взяла собі такий колір натуральний.
У мене частіше всього стоїть косметика ось тут в кімнаті, бо я можу їй, ну, кудись збиратися, сісти на ліжко просто і фарбуватися. Це в мене така звичка, я не вмію фарбуватися біля дзеркала у ванні. Не, незручно мені там фарбуватися, словом. Буває, що фарбуюсь, але дуже рідко. Частіше всього я просто включаю телевізор, дивлюся і там фарбуюсь, сижу ось там на ліжку. Продовжую відповідати далі на запитання. Поговоримо про те, на що витрачаються взагалі кошти. Перше, це якщо винаймають люди житло, то, звичайно, буде потрібно платити за те, що винаймати житло, і за комунальні послуги. Житло винаймати можна десь починаючи з тисячі вісімсот злотих, все залежить від того, скільки кімнат, в якому стані квартира, в якому будинку і де вона знаходиться, як далеко від міста Катовіце, в якому місті. Тобто, ну, багато факторів є, які визначають цю ціну. Тому це все залежить від того, що кому потрібно, що кого влаштовує. І, ну, приблизно це буде дві-дві з половиною тисячі злотих, це буде, можливо, дві, двохкімнатна або однокімнатна студія, але в гарному дуже стані. Ну, словом, приблизно ось така ціна буде, це вже з комунальними послугами, може бути і три тисячі, і три з половиною, я ж кажу, все залежить від того, що кого влаштовує, скільки кімнат кому потрібно. Ну, ось віднімайте від цієї суми, коли двоє працюють, це десь шість з половиною тисяч, віднімайте десь приблизно дві з половиною тисячі, це вже залишається чотири тисячі. І ось ще потрібно, звичайно, на харчування. Ну і знову ж таки, витрати на харчування залежать від того, що ви їсте, скільки ви їсте і скільки у вас в сім'ї осіб. Тобто все залежить від того, як ви харчуєтесь, то й така буде сума. В нашій сім'ї приблизно виходить триста п'ятдесят — чотириста злотих в тиждень. Ну, сума може бути більшою, може бути меншою. Словом, ось так приблизно я вам говорю суму. Ну і знову можете відняти ось цю суму і подивитися, що залишається. Звісно, потрібно ще заправити автомобіль, якщо ви їздите на автомобілі, або витрачати гроші на проїзний квиток в транспорті, якщо ви їздите державним транспортом, або зробити проїзний квиток одразу там на рік або на півроку, так вийде дешевше, можна зекономити. Тобто все залежить від того, на що ви ще будете витрачати. Я просто не їжджу е, місцевим транспортом, майже дуже рідко я купую квитки одноразово, якщо це десь один раз потрібно поїздити, а так я їжджу частіше всього автомобілем. Ну і, звісно, ще одна така витрата – це на одяг. Ну, можливо, не в кожному місяці будете витрачати кошти на одяг, але це також витрати, які потрібно враховувати. Також, звісно, якщо вам потрібно дуже швидко попасти до лікаря, то це буде приватна клініка і, звісно, це буде недешево. Приватні лікарі коштують в середньому від ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти злотих і до чотириста п'ятдесят може коштувати за один прийом.
дивлячись, який лікар потрібно. Ну, а взагалі медицина в Польщі безкоштовна, і якщо у вас є страхування, то ви можете відвідувати лікарів безкоштовно. Але хочу сказати, що багато лікарів можна чекати місяць, два, три, півроку можна чекати, деяких і навіть до року можна чекати. Звичайно, мені здається, якщо це щось термінове, то можна це зробити якось і по швидкій. Але, наприклад, сімейний лікар, то можна його відвідати в той же ж день, якщо зранку записатися до нього. І наостанок хочу ще додати, що, звісно, це я вам розповіла про мінімальну зарплатню, але є ж і зарплатні і більші в людей, все залежить від того, хто ким працює, яка в кого професія. Тому це все індивідуально. Сподіваюся, я вам відповіла на ваше запитання. І якщо є ще в когось якісь запитання, то можете мені писати під відео, і я буду в наступних відео вам відповідати. Поки я з вами тут говорила, я вже поприбирала в нашій кімнаті, де ми спимо, також прибрала вже в дитячій і прийшла вже до коридору. Тут у мене було більше роботи, бо я вже хотіла попрати всі зимові куртки, поскладати їх у шафу. Я вже зими не чекаю, тому все хочу вже скоріше скласти, забрати їх, щоб вони не займали тут багато місця. І заодно вирішила помити стіну ось цю, тому що тут на поличці стоїть взуття, яке ми приходимо з вулиці, знімаємо, ставимо, і дуже брудниться стіна. Але завдяки меламіновій губці це все дуже-дуже швидко і легко відмивається. Я дуже люблю меламінові губки використовувати на всіх поверхнях, такі особливо як стіни. Все дуже легко і швидко вони відмивають, мені дуже подобається. Повертаю взуття на місце, протерла підлогу одразу під поличкою, під пуфиком, щоб все поставити на місця. І ще мені потрібно розібратися на ось цьому взуттєвому комодику, бо там в мене постійно якийсь також склад виходить і постійно там в мене щось складається, особливо там в мене стоїть коробочка, в якій е, в мене мають лежати ключі і пакетики для мішельки, які ми беремо, коли йдемо гуляти. Але тут виявилося, що в мене лежить вже в тій коробочці ну, все, що завгодно, тільки не те, що потрібно. Тому прибираю, розсортовую, можна сказати, з тієї коробочки усе зайве, розношу по своїх місцях і буду протирати також обов'язково цей комод. Ще в мене є така привичка в чоловіка, він скидає всі копійки, гроші, які копійками, він скидає також ось цю коробочку. Ну а я коли прибираю, я вже висипаю їх звідти і все закидаю в свій гаманець. Також помітила, що в мене вже закінчився аромадифузор, він тут вже стоїть давно, потрібно буде купити новий, бо мені дуже подобається, коли є такий присутній красивий якийсь легкий аромат, коли заходиш у дім. Тому, напевно, десь найближчим часом зайду в магазин Home and You і знову щось пошукаю, якийсь аромат куплю, можливо, такий самий, тому що він мені сподобався. І, в принципі, їхні аромати дуже класно діють і дійсно дуже гарно пахнуть на всю кімнату або ось як в мене в коридорі стоять.
Follow me out Down to the bay, forget all the worries. When you're with me, let every wave gently kiss away some of the hardness from those brief yet gloomy days. Ooh, wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. We'll misbehave, stay out till late, share our secrets as we let go. No more illusions, no more standing still. Our love fusion,
Помила вже дзеркало, і на ньому в мене ще висів новорічний бантик, тому також його звідти вже прибрала. І буду протирати комод. Я протираю все, і дзеркало, і комод, протираю універсальним засобом. У мене такий з магазину засіб, він має приємний такий ненасичений аромат, тому якщо більш такі забруднені якісь витерти, то я його використовую. І перефарбовую зайчика на ось цій підставці, тому що чомусь саме зайчик, фарба якась така, що до неї торкається, вона дуже липне. Буква О і Е нормальні, гладенькі, все, хороша фарба. А цей зайчик чомусь як ніби стирається фарба, злазить, тому вирішила перефарбувати його у білий колір. Так, мені здається, буде і красивіше, тому що зайчик білий, і не буде злазити так ось ця фарба, тому що навіть помити її не можна було, тому що починала зразу за ганчіркою сповзати з цього зайчика. І буду все розставляти по своїх місцях.
we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a
Закінчила я вже все розкладати, все витирати, і залишилося мені ще пропилососити підлогу і помити обов'язково, тому що в коридорі потрібно постійно витирати підлогу, бо ми тут ходимо і в носочках, а оскільки це така прохідна кімната, і ми там ще й розуваємося, то постійно потрібно мити. Мию два рази, щоб вже точно було чисто, і перед цим я ще Помила також у тамбурі, щоб також не неслося у квартиру, якийсь бруд за ногами. І буду заміняти килимок, то я віднесла новорічний поперу до наступного року, буде в мене вже лежати, точніше до наступних новорічних свят. А буду застеляти новий килимок, який я вам ще раніше показувала у відео, купувала спеціально до ось цієї весняної перетворення, можна сказати, таких блакитних і м'ятних тонах. Дуже він мені подобається, зараз застелю його і покажу.
When will tomorrow come? Today's a shadow, it's a dream. Haunted by the past, I can't escape the memory. I wanna run, I wanna be there. If I tell you why, can you keep it a secret?
Ну і буду складати прання, яке я зранку зняла із стендіну, воно за ніч висохло. І люблю його одразу поскладати, щоб воно в мене не лежало, не заважало ніде. Мішелька вже все вмостилась на подушки біля мене поряд, бо це такий маленький мій хвостик, де я, там вона. Включила собі на телевізорі YouTube, дивлюся блогерів своїх улюблених і, <laughs> знаєте, дивлюсь на Мішельку, вона миє лапи. Я іноді думаю, що вона в мене не собака, а кіт. Вона перед тим, як лягати спати, може п'ятнадцять хвилин вимивати лапи, а потім тільки лягати спати. Буває так смішно, вона вимиє ці лапки, ляже вже засне, поспить. Там хвилин п'ять я встала, наприклад, пішла на кухню, все, вона вже за мною біжить. І потім, коли ми прийдемо, я ж там через пару хвилин йду назад, бо я там пішла щось взяти, прийду, сяду, вона вже знову вилазить і знову починає мити ці лапи п'ятнадцять хвилин, <laughs> знову, ніби вони забруднились, поки вона йшла від кухні до кімнати чи з кімнати до кухні. І ще помітила, що я, знаєте, складаю речі вже так однаково. У мене вже виробилася якась своя система, я знаю, яка річ де лежить, і вона в мене складена таким своїм способом, бо я вже по-інакшому навіть якось і не вмію складати. Навіть, мені здається, якби хотіла по-другому якось скласти, то воно вже не складається. Складається лише однаково завжди. У мене всі речі. Дуже так цікаво, помітила за собою таке.
I let Let you down. And I know that I was not always around. I made you feel, feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more. Like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh?
Все, речі поскладала, ось так все гарненько. І буду розносити їх по своїх місцях. Покажу вам ще Мішельку, як вона прикольно залізла наверх на самі подушки, спить там собі. І ще хочу поділитися з вами, яка в нас була вечеря. Накрутила я дуже багато ролів, зробила і смажені, ось ці такі, що жовтенькі, то оце смажені, і з червоною рибкою зверху робила, і просто не смажені робила різні, дуже накрутила багато видів. Не хотіла це знімати, бо дуже багато би часу зайняло, а ми хотіли вже сісти дивитися фільм з сім'єю. І буду завершувати на цьому відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, це дуже важливо. І усім па-па!
What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I ever need.